Так, починаю складувати. Так, це готово. Сальник на місці. Кладемо сюди. Так. Один готовий. Так, другий готовий. Прикрутив бокові частини з одної кінці, з другої кінці до корпуса. Зразу корпус установив на вал і потім вже цей боковий часть, і тепер вже верхню частину тут зафіксував. Тут тільки ще лише два болта, що клав, тут 6 болтів буде. Тут, навірно, пересверлю на 12 або на 14, міцнішу, щоб було. І сюди ще треба зробити натяжитель або успокоїтель цепа. То майже вже у кінці буде. Установив цей корпус. Тут я ще зробив такий упора, приварив до цього. І цей корпус присадив на герметик, щоб звідси, де тут масло буде, цеп буде ходити в маслові, щоб не перетікало, коли буде маститися тут підшипник, щоб тут не потікло. Встановив полуось, так, редуктор так само надів збоку і тут з цими ставками поклав.
Так, продовжую. Так, установив цю верхню рамку і цей кронштейн, який вже буде тримати цю задню дверку. Задню дверку тільки що приклав. Так то буде виглядати. Зараз буду виготовляти сюди такий палець, на якому буде пружина. Виготовляв такі лижі на фрезу. Це із ресора шириною 75 міліметра. Вухо приварено шириною 5,5 і висота 15 сантиметрів. А тут тільки такий 5 на 5, і сюди буде йти точно така пластина з довжиною. Тут один болтом кріпляється, і потім тут уже можеш регулювати висоту. Установив всі лижі. Зараз висота приблизно тільки що установив. І установив цей кронштейн, що держить цю задню дверку чи шторку. І зробив такий успокоїтель цепа. Оце дерев'яний, з якого твердого дерева, і з такого образу зробив. І тут на два болти, що кріпляє пластину, сюди буду його фіксувати. Пішов процес прикручування ножів. Один ряд вже прикрутив. Так як я казав, розмістив все на один болт. Не на один ряд кладу, а все так на один болт розмістив. І кладу так, що один, типа із внутрішнього сторона ножа до пластини. Не знаружи, тому що якщо і знаружи, цей угол більший, чим тоді, коли так прикладені. Так, прикручу з болтом 14, міцність 8,8, довжина 35. Так, продовжую. Прикрутив всі ножі. Тепер уже все на місці. Так, фреза почти повністю склав. Вже прикрутив временно всю кришку, тому що временно, бо хочу раз попробувати, як воно йде. І може треба буде потім натягнути цеп.
А так, як сьогодні пішло дощ, попробувати не можу ще десь 2 дні. А потім вже буду виходити на поле і покажу, як все працює. Так, може, цікавить вас, скільки я втратив на цю ґрунтофрезу, чи варто було мені цього зробити, чи ліпше купити нового. Так, я все порахував, скільки я втратив на цю фрезу. Порахував редуктор, ножів, цеп, болти, краска, електроди, різні камні, електрику, швелер, що я купляв. Це виходило 27 500 гривень. Не рахував такі, як, наприклад, ці товстостінні бляхи, з чого виготовляв ці флянці, не рахував трубу товстостінну, підшипник з корпусом і ці бляхи, з яким я зашивав зверху і ззаді, то не рахував, тому що я це все мав вдома. Но по ціні теж виходить приблизно 6 тисяч гривень ці матеріали. Так що нова фреза коштує на ще раз тільки, якщо купити нового. А так як це мені і хобі, і робота, так що зразу і корисне, і удобно. Коротше, хто хоче робити, по такій ціні рахуйте, що потрібно купити. І робота приблизно 3 тиждень зайняло цього ґрунтофрези. Так, перший запуск ще на холостому. Робить тихенько, купив кардан з рівним болтом. Йдемо попробуємо. Ну, так то виглядає один слід. Глибина невелика. Поки що. Зараз попробуємо другий слід. Ну, так то виглядає земля, глибина 17, точно, 18. Просто ще мокровато. Перший тест-драйв пішло успішно. Так, ще поле не готове для посадки, ще досить мокроє. Так, но фреза робить, думаю, що нормально. Так, чистий захват. Може, говорив, може, не говорив. Так, від края ножа до цього края 206,5. Так, а до цієї, від краю ножа 210 сантиметрів. Так, один нюанс, що сталося, то вже потікло цей сальник на редукторі. Я думаю, що не було повністю посаджено на місто, тому що дуже на край було на цьому флянцеві, дуже на край. Я вдарив на місто, думаю, що проблема рішилася. Так що це ще нова. Так, вже буду прикручувати цю кришку на герметик і буду заливати там масло. Так, буде вже робота для неї, буду показувати більше. Доти, всім пока.